Have
You ever been in love?
Співає Селін Діон. І сьогодні я хочу навчити вас розуміти і говорити цю британську фразу. Розбираємо. Отже, фраза "Have you ever been in love" перекладається "чи ви", тут have перекладається "чи", допоміжне, чи ви ever коли-небудь been були in love закохані. Хто знає граматику вже трошки далі, це present perfect. Have you ever been in love? А хто не знає, будь ласка, запам'ятовуємо конструкцію. Коли ви хочете задати питання, а ви коли-небудь щось робили, ви починаєте з дієслова have. Have you, have you. Далі підключаєте ever. Have you ever? А далі ставите третю колонку неправильних дієслів. Їх можна, наприклад, знайти в підручнику Raymond Murphy. І, до речі, сьомий unit вам розкаже саме про цю тему, і ви зможете зробити вправи. Have you ever? Третя колонка або закінчення ED для правильних дієслів. І давайте зробимо приклади. Have you ever ridden a motorbike? Have you ever read this newspaper? Have you ever met with a celebrity? Більше граматики в контексті розмовної британської ви знайдете на моєму курсі 13 листопада. Ми стартуємо. Запис в шапці профілю. Enjoy the day і тренуйте конструкції.